Привіт! Мене звати Yan Shapoval. Я професійний майстер, і я радий вітати вас на моєму каналі. Хочете знати більше про стрижки? Тоді ви звернулися за адресою. Я власник салону Form та Form Академії, підприємець, викладач та майстер зі стажем роботи з 2017 року. За цей час я показав майстер-класи у безлічі міст України та працював у 5 країнах світу. Я провів понад 100 підвищень кваліфікації та навчив уже 120 учнів курсу «Барбер з нуля». І на цьому каналі хочу продовжувати ділитися своїми знаннями та досвідом з усіма, хто мріє стати справжнім майстром своєї справи. Тут будуть інтерактивні уроки, теорія, інтерв'ю з моїми колегами-майстрами, інформація про бізнес та багато іншого. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал та стежте за оновленнями. Сподіваюся, мої відео будуть корисними та цікавими для вас. Підтримайте якісний продукт.